Наказ коменданта є у вас вообще?
Зачем?
Ну як на блокпосту?
Зачем?
Що ви маєте право перевіряти на блокпосту?
Все є.
Так а де?
В сейфі. Сейф стоїть.
Ви, ви з мене глузуєте чи, чи...
Чого? Сейф стоїть на посту.
Ну так несіть, покажіть, що ви уповноважена особа вообще щось тут стояти на блокпосту.
Ну, йдемте, я вас ознайомлю. Йдемте.
Що він в сейфі робить? Та йти туди все одно ж туди. Все одно успіваємо. Ну, на шахту.
Есть время?
На шахтний, да.
Відеофіксація на блокпосту заборонена. Попереджаю. Буде кримінальна відповідальність.
Якщо я буду розпространяти, тоді буде кримінально. Я, я знімаю себе.
Так, хорошо.
Я можу тут почекати, несіть сюди. Щоб я не знімав там на блокпосту. Несіть наказ коменданта. Ну, ознайомлюсь.
Йдемте, виключайте, йдемте. Там теж камери будуть писати, не переживайте.
Так вони пишуть.
З вами нічого не буде.
Вони пишуть.
Що пише?
Ну, на блокпосту пишуть камери.
Конечно.
Так не заборонено.
Для вас заборонено. Для, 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 для цивільного.
Як це для нас заборонено? А для вас не заборонено. Для вас не заборонено.
Це внутрі служби.
Для вас не заборонено.
Внутрі служби.
Тобто ви, згідно дев'ятнадцятої статті Конституції, да, в спосіб, в межах повноважень, в спосіб, передбачений законодавством.
Да. Да. Який спосіб? Чого в межах? Чого в межах?
А як що ще іначе можна?
Як в межах?
В спосіб.
В межах чого?
В межах закону, в межах своїх повноважень, на
Якого? Яких своїх повноважень?
покладених на вас.
Яких іменно?
Ну які на вас покладені?
Ну багато на нас покладено, конкретно.
Тобто нічого. Тобто в наказі коменданта розписано, що ви можете робити і в яких випадках.
Конкретно які? Зупиняти транспортні засоби, ті, що перетинають.
Якщо ви повноважені вас комендантом, особа уповноважена комендантом.
То.
Ну, так ви уповноважені, я ж хочу подивитися, що ви там уповноважені.
Там все розписано, наші повноваження. Ну, так виключайте, йдемте, будемо читати.
Я тут чекаю, ви мене зупинили тут і ви мені розказуєте.
Зупинили ми вас за те, що ви не зупинились на дорожній знак.
Я зупинявся, я ще там зупинився, за фура їхав і зупинився.
Ви де? А там один знак, а тут другий.
За фу... Я виїжджав отсюда, ідіть сюди.
Ідемте, ідемте, подивимось.
Ідіть сюди, знак подивитесь.
Я виїжджав отсюда, зупинився за фурою, дивлячись на цей знак.
Ідіть подивіться. Та при чому? Треба біля знака зупинятися. Якщо ви там три фури зупинились десь там біля моста, то бо тут теж знак, то ви на нас зупиняють сюди.
Звідки ви їдете?
Людина приїхала, стала.
Весь кого?
Ну.
Бачите, зупинилась, які питання тут?
Ви хто вообще? Ви покажіть мені наказ коменданта, що ви уповноважена особа.
А ви хто? А ви хто?
Я громадянин України.
Mm.
Ну, якому ви служите.
Я не бачу поки, що ви громадянин. Є документи, пред'явите?
Там не пред'явлю, ви ніхто.
Ну, я не бачу, що ви громадянин України.
Ну ви ніхто для мене.
А ви хто?
Ви ж ніхто.
А ви хто?
Я громадянин України.
Це з ваших слів, що ви громадянин України.
А ви хто?
А ви хто?
У вас паспорт є громадянина України?
Пред'явіть документи.
Будь ласка.
У вас є паспорт громадянина?
У мене все є, тільки коли у вас будуть повноваження, мені щось вимагати, тоді я вам пред'явлю. Я їх знімаю, звісно.
Та ви крутите телефоном у всі сторони, це
Це що таке?
Не треба знімати мені удостоверення, я вам показую, дивіться.
Тобто ви Борощук, Борощук далі.
Телефон уберіть, ви на блокпосту знаходитесь. Ви чуєте мене? Куди ви пішли?
Борощук, блядь.
Куди ви пішли?
Машину, куди я пішов? Дебіли дебілами.